Ми знаходимося в хімічній лабораторії. Сьогодні ми виконуємо аналіз трансформаторного масла. Трансформаторне масло в обладнанні – це кров в тілі людини, несе інформацію про стан всього організму. Завдяки цьому аналізу ми можемо виявити дефекти на ранніх стадіях та усунути їх. Виконуємо хроматографічний аналіз газів, розчинених в трансформаторному маслі. Проба з обладнання силового трансформатора тридцять п'ять кіловольт.